Опа! А оце на, оце на базу. Ух ти, друзі, оце судак. Оце вже судак як треба. Є, є народ. Оце лупила. Щука.
Роботу.
Друзі, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні о сьомій ранку я вже не сплю, я вже на Десні, як завжди в Чигирях, як завжди на такій височенній п'ятиметровій кручі. В руках знову два комплекти, два важких спінінги під береговий класичний джиг. Поряд Наталія Петрівна, воно дивіться, яку ви так довго чекали.
Всім привіт.
Казали, що Петрівна поч- почала сачкувати, каже, Бодя, приведи її в цю, в, в гру. <laughs> Ось, нехай повертається, нехай знову вчить тебе ловити рибу, бо щось ти закинув, закинув ловлю трофеїв, каже, одні шнурки в тебе, треба Петрівну з собою брати.
Щось Петрівна вже все забула.
Коротше, дру... Петрівна каже, що теж вже забула, як ловити рибу, тому приїхали сьогодні на нову ділянку річки. Будемо досліджувати, всі пишуть завжди одні й ті самі місця, не цікаво, поїдь кудись в розвідку. Ну, власне, сьогодні ось поїхали. Знаю дуже багато класних ділянок на Десні, але банально іноді не вистачає часу їх перевірити. Тому сьогодні у нас така розвідка. Ми з Петрівною вчора спілкувалися, кажу, у нас буде ціль завтра покататися. <laughs> Покататися по берегам Десни, подивитися, що тут взагалі, яка ситуація. Ось дивіться, яка краса. Там воно такий напівострів з проточкою прикольний. Ось, ну, будемо зараз переходити до риболовлі. Сьогодні у нас буде вже така більш ясна, спокійна погодка. Воно дивіться, який позаду мене гарний ліс, там світанок. Опа. А тут Десна. А тут Десна і величезна круча. Спуститися донизу тут неможливо, дуже різкий схил. Тому розпочинати я буду, напевно, з кастингу, де в мене намотаний шнурочок двойка, щоб хоча б якусь півторушку-двушку можна було закинути палкою на кручу. Ну а що стосується моїх робочих комплектів, які я взяв під дані умови лову, а вони, ви бачите, доволі такі сурові. Круча п'ять-шість метрів донизу, нема ступеньок, нема сходів. Місцями, можливо, десь можна злізти туди, але тут ось, наприклад, взагалі без варіантів. То комплекти мають бути максимально потужними, і саме тому в моїх руках буде відразу два спінінги під різні цілі та задачі. Ну, по-перше, це буде кастинговий комплект Sportex Magnific з тестом до тридцяти п'яти грамів в довжині два тридцять п'ять. Це така універсальна вудочка і під джиг, і під твіч, хоча під джиг вона мені дуже і дуже зайшла. Ловлю я нею десь, ну, грамів від дванадцяти і до сорока взагалі без проблем. Ось на минулій риболовлі джигував нею важким джигом тридцять п'ять сорок грамів. Були рибалки, де треба було кидати дванадцять-п'ятнадцять, тобто з усіма цими вагами вона справляється на відмінно. Катушечка тут стоїть Abu Garcia Revo X п'ятого покоління, самі сучасні абушечки. І шнурок я вчора намотав собі двойка Yamatoyo P E Resin Sheller. Знайшов десь, ну, відрізок метрів під сто, Ось тому що мій Zero Fighter, який був намотаний тут, ну, переважно під воблери, він вже так, знаєте, коли закидаєш, залишалося метрів п'ять-десять, <laughs> вирішив не випробовувати вдачу, тому що якщо сяде якась потужна риба, ну, нічим буде банально попустити. Тому намотав трішки більше шнура. Це єдина двоєчка, яка в мене була вдома. Непоганий чотирьохжильний шнур, бюджетний. Ось, що Resin Shaver, що Zero Fighter, тобто, ну, за свої гроші класна чотирьохжилка. По приманкам починаю розвідувати нову ділянку на поролон. Він тут йде з прижатим двійничком, це профмонтаж Dancing Fish на ексцентрику Дніпро Свинець, поставив двадцять три грами. Тобто тут в нас є приямок, але він не такий великий, щоб там джигувати тридцять-сорок грамів. Ось спробую двадцять три, там двадцять п'ять, десь в такому діапазоні будемо розпочинати. По відці нуль шість, з розрахунком на те, що може взяти класна трофейна деснянська щучка. А це комплект буде в нас під такі більш важкі умови, як отут, де рибу, якщо навіть підведеш до берега, її прийдеться закидувати палкою, шнуром на кручу. А під більш далекі закиди я взяв, як завжди, дев'яносто дев'яту Азура Савада. Тут в мене мій новенький чотирьохтисячний Twin ікс ді пі джі-шний і намотано двісті метрів на ньому Yamato пі і Zero Fighter один і п'ять. Ось, незважаючи на те, що шнурок один і п'ять доволі потужний, летить далеко, бо паличка така трьохметрова палюгака, дуже-дуже класно кидає. Тобто під той берег Десни навіть на один і п'ять без проблем я буду класти свої приманки. Тут зарядив мандулку з розрахунком на ранішнього судачка. Ось, ну, почну, напевне, з кастингу. Почну з кастингу, тому що тут банально треба якомога потужнішу снасть. Так, а ну відчіпляйся поролон. Не знаю, двадцять три мало чи, чи не мало з таким шнуром буде. Зараз перевіримо. Гальма трішечки більше відпустив, ніж на чверть. Ну і спробуємо. Спробуємо зробити перший закид. Кидаю трішки вниз по течії. Це такий перший мій закид після намотки свіжого шнура. Треба його вкласти нормально. І потім розкидаємось і будемо вже гатити як треба. Так, фрикціон тут затягнутий. Все як завжди. Що там, двадцять три достучиться? О, нормально, впало на дно. двадцять три впало на дно. До речі, дно доволі тверде, відбиває так дзвінко-дзвінко. Ось. Сама по собі палка дзвінка, бо тут вона виконана на карбоні Т тисяча сто.
І ще вам скажу, дуже і дуже класне тверде дно. Бо коли на Десні такі ділянки з заїленим дном, то там приманочка просто, так знаєте, обережненько падає, кінчик там щось відіграв, і ти не, ну, не дуже сильно відчуваєш це падіння. А тут саме ось все відстукує в руку дуже дзвінко. Так, щось я дуже вниз по течії кинув, там бачите, скільки корчів, скільки віток під водою. Тому краще зараз шнурок вкладемо і будемо вже правильно все те діло обловлювати. Блін, як грає той поролон. То капець, на минулій риболовлі на цей поролон нереально накосив я крупних трофейних судаків. три-чотири кілограми. Дивіться, народ, зараз я вам покажу, як грає цей Dancing Fish. Дивіться, дивіться, як змія рискає. Капець. Рискає, як змія. Зараз ще раз покажу. Обов'язково треба використовувати поролон на вантажках ексцентриках. Саме вони дозволяють розгойдувати ваш поролон так, як треба. І тоді виходить правильна гра. Летить чудово, як бачите. Треба, правда, вчасно тормозити. І все буде добре. Все, друзі, буду рибалити, буду дивитися, що тут да як, розкидувати новий шнурочок і, відповідно, шукати свою першу рибку.
A few moments later.
Є! Є, народ! Оце лупила! Щука!
Ламати?
Оце влупила! Що це? Що це таке? Щось вона... Щось вона... А, ні, дергається. <laughs> Хотів сказати, щось, щось риба не дергається. Ні, то просто щука в струю стала. Будемо форсувати, блін. Така невелика кілошка. Але проти струї якраз взяла. Ну, зараз подивимося, чи здатен цей кастинг закидувати таку рибку на кручу. Ну да, така кіло. Кіло щучка. Так. До берега ми підвели. Так, перший етап. Закинули. А ну, Петрівна, відходь. Оба! Та ти що, залетіла як... Залетіла як треба.
Та я вже бігла як.
Фух, та ні, це, це не риба для цього комплекту. Це така кілоха, народ. Ні, щука класна, залікова, приємно влупила. Але це, але це не риба для цього комплекту. Отака.
Палку над обривом.
Отака. І дивіться, як вона впаяла пароложку. Дивіться, вон як в шахту тримає. Не хочу лізти пальцями до рота. Зараз краще зівнічок візьму, бо я вже якось налазився нещодавно, що потім ледве зупинив кров.
Так, зараз будемо шукати зівнічок. Але вже приємно, вже приємно, що клюнуло. Причому клюнуло з дуже класною подачею. І зараз давайте нашим фірмовим зівнічком потужним за одну секунду відкриємо їй пащеку. Ану, щупакша, покажи, що там в тебе. О, ще й кусок поролона відкусила, дивіться, вона як погризла його. Треба буде, напевне, міняти. Але знаєте, знаєте, в чому прикол? Я цю щуку впіймав не на цілу поролонку. В мене було холосте клювання, тичка. Дістаю, дивлюсь, нема, ну, буквально там пів сантиметра хвостика оцього розширення. Думаю, дай проведу. Кинув під берег, дивлюсь, поролонка грає, ну, майже так само. Думаю, буду, буду ловити на обкушений. Буде в мене челендж піймати на обкушений поролон. І бачите, там буквально два-три закиди і така кілошка на базі. Тож такі справи, народ. Зараз якось її відітру, <laughs> сфотографую і будемо продовжувати. Бачите, така проворна щучка, але клюнула дуже і дуже активно. Це мені подобається. Бачите, зараз я вам покажу по місцевості. Я закидував прямо і сплавляв приманку вниз по течії. Все як завжди. Як тільки но приманка дійшла до берегової бровки, там, де, бачите, такі віхрі невеличкі підкручі, я почав вести, ну, майже під дев'яносто градусів проти течії. І якраз з берегової бровки така класна подача, підсічка, і ми відкриваємо рахунок сьогоднішнього дня. Тож такі справи, друзі. Працює все ж таки, бачите, дуже і дуже стабільно по Десні саме оцей колір. Це вісімсот одинадцятий, кислотний, патріотичний такий. Зараз я вам навіть покажу упаковочку. О, ось такий. Dancing Fish три і п'ять, вісімсот одинадцятий колір. Класно. Бачите, як виглядає, до речі, ціла поролонка. Бачите, на хвостику є розширення. І як виглядає та, на яку я спіймав. Ну там щука ще трішки відкусила в пащі, я бачив. Але все ж таки у цього хвоста вже не було, коли вона клюнула. Тож, бачите, поролон продовжує працювати, коли там рибка трішечки відбиває хвостик. Не треба його викидувати, і можна успішно ловити щупакш. Ну а тим часом, поки ми з Наталією Петрівною продовжуємо пошуки своїх бажаних трофеїв, давайте трішки поговоримо з вами про пошук місць для лову хижака на Десні. Ось дуже часто в коментарях люди пишуть: Бодя, де половити, підскажи якісь місця там в Чернігівській області, куди поїхати половити щуку, судака, їжу там на Десну а, по десять разів, не можу нічого впіймати, що роблю не так. А, ну дивіться, друзі, а, тикати пальцями на карту, да, на конкретні локації, там населені пункти, звісно, що я не буду. Я прямо вам скажу, що не зацікавлений в тому, щоб е, місця, де я ловлю, були дуже-дуже запресовані, щоб сюди їздили всі, кому не лінь.
Ось, але підсказати, як обрати толкове місце, як взагалі шукати рибу, це я можу абсолютно без проблем. Е, на мою думку, місця треба шукати свої, треба їздити, треба впиратись. Ось бачите, я тут ніколи не був на цих місцяках і вирішив сьогодні поїхати, просто отак вбити свій день в розвідку. Тобто для того, щоб успішно ловити, треба більше практикуватись, більше їздити. Ви з'їздите раз, не піймаєте, другий раз не піймаєте, третій, а на четвертий знайдете прикольне місце, знайдете підхід і все ж таки половите рибку, як того хотіли. Тому більше катайтесь, більше дивіться і головне, експериментуйте. Експериментуйте як по місцям, як по снастям. Тобто з усіма цими факторами треба гратися, як то кажуть. Ну, по-перше, на що б я звернув увагу саме ось в осінній період, це те, що хижак вже а, збивається на ямки. Ямки, приямки, де стоїть біла риба, де вона або зимує, або е, тимчасово затримується. Ось зараз ми стоїмо на приямку, я думаю, глибина, ну, тут десь метрів до п'яти, але приямок такий доволі прикольний, течія помірна, під тим берегом, от бачите, такий заливчик невеличкий. І ось кидаю під той берег, а там майже нема течії взагалі. Тобто така напівстояча вода. І чим ближче підтягую до русла, до цього берега, тим течія набирає оберти. Основна течія у нас іде, бачите, під самою кручею, якраз по береговій бровці. Саме в цьому місці клюнула в мене перша сьогоднішня щучка. Зараз, до речі, он кидає мандулку. Тобто, бачите, незважаючи на те, що впіймав я на поролон, я експериментую. Я взяв азуру, спочатку обловив кастингом оцю берегову бровку, русло, піймав рибу і ось зараз взяв азуру для того, щоб покидати далі і спробувати пошукати рибу на дальняку. О, дивіться, який викид. Ви можете побачити, де в мене впаде приманка. Ну, там, не знаю, десять метрів до того берега я не докидаю десь. Ось, це я ще не дуже сильно вклався в закид. Туди кастингом, звісно, я не докину, а риба там може бути. І ось я кинув якраз під той берег, бачите, де входить той заливчик, там така, такий карманчик, і там присутня невеличка ямочка. Ось мені здається, що там може бути і щучка, і може навіть стояти судачок на тиховоді. Навіть не на тиховоді, а де йде стик тиховоддя і руслової частини, де вже така з'являється помірна течія, і, звісно, що там намита бровочка. Тобто, якщо узагальнити, то осінню шукаємо ямки-приямки з помірною течією, хоча швидку течію ми також не відкидаємо. Дуже часто буває, що судак особливо стоїть на такому потоці дурному з ямою там сім, вісім, дев'ять метрів. Це також можливо. І дуже важливим фактором є те, щоб на тому, на тій ямці або на тому приямку стояла в нас ще біла риба. Ось дуже прикро, що скільки ми ловимо, ні в мене, ні в Наталії Петрівни шнур ні разу не потрапляв по спинам білої риби. Тобто ні по лящу, там, ні по густірці. Тобто якогось такого великого косяка білої риби тут нема.
Це дуже погано, тому що по осені завжди судак, щука, вони супроводжують біляк, який скатується на ямки. І якби шукати хижака треба саме біля зграї білої риби. Тут зграї нема, тому я впевнений, що ну, якоїсь такої плотності великої хижака тут не буде. Піймати можна, можна навіть і трофейну рибку десь знайти. Але ось бачите, ну, ловимо ми десь годинки півтори і лише одне клювання реалізоване і одна холоста тичка в мене ще була. То бачите, за такий проміжок часу всього-навсього два контакти на двох. Треба рухатись. Треба рухатись в такому випадку. Якщо не знайшли тут, знайдемо десь далі. Бачите, круча тут така довга. Буду йти, як покажуть, на пролом, туди через ліс. Там такі завали цікаві. Ну і будемо шукати. Якщо десь почне чіплятися білячок, бити по шнуру, треба буде затриматися. Або якщо знайдемо якусь локальну цікаву місцину. Особисто тут я впираюся, тому що мені дуже подобається, що течія тут помірна. Тобто я використовую невеликі ваги, от шнурком один і п'ять або двойкою я кидаю двадцять три двадцять п'ять грамів джиг. І цього якби більш ніж достатньо, можна навіть на двадцять ловити. Також в даному місці в нас присутнє тверде дно. Це також важливо в першу чергу для ловлі судака. Ну, щоб коли ваша приманочка відбивала, ви ось відчували, що вона падає не в ілляку, не в таку, знаєте, в'язку якусь ерунду, а саме ось по твердому дну. Бо судак любить тверде дно, пісочок, а ще краще, якщо на тому пісочку десь є якісь камінці або якась локальна лежить коряга. Ну, поки корчів я тут саме по руслу не знайшов, вони є тут уздовж круч, вон, бачите, з кручі такі нахиляються дерева, падають вітки, тут багато чого намито, ось під берегом є. Але найкращий варіант — це коли корч лежить по руслу. Це взагалі просто топова тема на Десні знайти якийсь локальний корчик і з-під нього нагатити судаків або щук. Тому якщо ви десь зачепилися на викиді, то обов'язково пробуйте і обловлюйте те місце на різні типи приманок. Ставте офсетні гачки, щоб краще проходити там, ставте поролон з прижатим двійником і кидайте, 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 перебирайте. Ось, якщо там є рибка, вона обов'язково на щось з цього відреагує. Тому сильно затримуватись ми тут не будемо. Зараз ще декілька закидів я зроблю під той берег на мандулку і будемо йти далі. До речі, на цю мандулку якось виїжджав я нещодавно на берегову риболовлю, на таку не дуже довгу, тому що прогнав нас дощ.
То з берега також піймав непогану щучку десь кілограмчики на півтора і судачка невеличкого. Якщо в мене збереглися фрагменти, можливо, вставлю вам зараз в це відео, подивитись. Тоді також хотів познімати для вас відео, але тільки-но приїхали, тільки-но я піймав перших риб майже відразу, як почався дуже і дуже сильний такий проливний дощ, і він нас просто-напросто прогнав. Ну що ж, друзі, ранок починається, напевне, з судачка, причому маленького. Да, судачок. На мандулу. На класичну осінню тему. Ден, Ден, слухай, пістон не пістон, але пчілка оця працює стабільно. Денчик, Денчик народ каже, пістончик, але, але це перший, перший судачок сьогоднішнього дня. Дивіться, отака, отака рибка. І з якою ж подачею він взяв, народ. Дуже класно. Кляцнув. Отака пчілка. Оця мандулка, до речі, принесла мені найбільшого судака минулого сезону на чотири шістсот п'ятдесят. Ну, ось і зараз на двадцятип'ятиграмовому фішболі перший нано трьохстаграмовий судачок.
A few moments later.
Опа! А оце на, оце на базу. Ух ти, друзі, оце судак. Оце вже судак як треба. Наступний закид. Народ, якась непогана рибка клюнула з наступного закиду. Ну, може бути і щука, і може бути непоганий, непоганий судак, такий закілошний. Сподіваюсь, що це саме, що це саме судачок. Це народ жаба. Це народ така жаба півторушна. Що там? На мандулу клюють щуки, народ. Та ну стій вже, йоханий. Та ну стій, йоханий бабай. Отака народ кваксо. Дивіться, ну така півторушка щучка. І мандулка пчілка. Блін, я думав, що це судак півторушний. Але, на жаль, але, на жаль, отака квакша. І так, пересуваємось, народ, далі по берегу. Дивіться, яка стежка. Просто неймовірна краса. Коротше, стежка, яка веде невідомо куди. Зараз подивимось. Або на жирну точку, або в якісь такі непро-, непролазні карчмани, де ми зараз все поотриваємо, це добро, і поїдемо на інші місця. Пересуваємось, народ, по березі. Дуже цікаві, прикольні місця з виду, а по факту дуже складні в плані облову, адже дивіться, які, які тут корчі всюди. Наталія Петрівна он ходить, не знає, що робити. Каже, я туди боюся кидати. Але ми кидаємо, обриваємось і, на жаль, поки не ловимо. Е, дуже цікаво, чому тут нема рибки, наче такі цікаві укриття для риби. Ось, але, але.
О, тут, тут були якісь окопи, вон, бачите, військові дії були. Лазимо по таким місцякам, що, що взагалі, що взагалі не треба лазити тут, бачите. Були тут в нас дії військові в Чернігівській області. І он яскраві тому приклади. Так, йдемо далі. По берегу досліджуємо Десну. Ходимо тільки по натоптаним стежкам. Лазити десь по траві, по лісам, по полям тут не треба. Дуже ризиковано. Тому якось так. Але гарно, гарно. Природа в нас чарівна. Дивіться, який ліс сосновий. Класно. Свіже повітря. Сподіваюся, щось де знайдемо сьогодні. А якщо тут не знайдемо, поїдемо шукати далі. О, тому що відео з однією щукою я вам, напевно, викладати не буду. Я по-багатому, якщо викладаю, то треба, щоб мішок риби піймати. Щоб вам було цікаво. Тому, тому будемо шукати. Ну що, друзі, іноді буває так, що надії вже починають тебе покидати, а тут приходить вона. Півторундель. Бачите, який брекданс танцює, а? На гачку творила те ж саме. Але, на жаль, моя гоупрошка лежала в цій сумці, коли ця щука клюнула з-під того карча. <laughs> Наталія Петрівна, що ти скажеш?
Да.
Треба впиратися до останнього, да?
Впираюсь.
Не, не можна ховати GoPro, поки спінінг в тебе в руках. Адже навіть на останньому закиді може статися та сама покльовка. Коротше, друзі, ми з Наталією Петрівною вже змінили десь, ну, точок п'ять. Це було п'ять переїздів. І за весь цей час не було жодного клювання. І тут знову на такий самий поролончик від профмонтажу, дивіться, як вона його порізала, пообкушувала хвости, відбулося це клювання. Порадувала щучка з-під корчика, отака залікова красоточка, бачите, такий натюрморт осінній, щука в паніровці, <laughs> в осінньому опавшому листі. Коротше, друга залікова риба за день, ми стараємось. Ось, вже думали, що все потрачено, не буде для вас відео, але ми ще в грі. Ну що ж, продовжуємо ми джигувати, вкотре я перев'язав свою приманку, адже коряг тут просто тьма. Але, як то кажуть, де карчі, там і харчі, да, народ? І саме в корчах мені вдалося зробити друге моє клювання, скажімо так, результативне моє клювання на сьогоднішній риболовлі. Ловлю продовжую вести на кастинг в цих умовах.
Тому що, ну ви самі бачите, круче знову п'ять метрів донизу, і рибу треба в будь-якому випадку буде сюди закидувати. Закидувати палкою, закидувати шнуром. Тому максимально потужна снасть конкретно в цьому місці вітається. Завали корчів тут, звісно, дуже і дуже потужні, і навіть поролон на прижатому двійнику не завжди дозволяє їх пройти. Але то нас не зупиняє, <laughs> ми продовжуємо впиратись, відриватись в надії, що все ж таки рибка відгукнеться. І бачите, хоч іноді, але щось да сіпає з цих коряг, хоч і змінили ми їх дуже і дуже багато. Бачите, сонечко вже доволі високо, на дворі обід, накатались, наїздились, і ось лише тут застали того щупака, як то кажуть, врасплох. <laughs> І так, народ, на годиннику в нас вже четверта година вечора, а ми з Наталією Петрівною продовжуємо пошуки хижака. Не знаю, яка це вже локація на рахунку, десята, п'ятнадцята, там невідомо. Нехай це залишиться для всіх загадкою. Ось. Ну, вирішили вже повпратися до перемоги тут. Давненько колись заїжджали ми на цю місцинку дуже часто, ловили тут і судаків, і гарних щук, але з того часу ні разу тут більше не були. І ось сьогодні у нас завершаюча вже така локація, яка, я сподіваюся, щось де нам подарує. Ну, в першу чергу, Наталія Петрівна має щось тут впіймати, бо ці- цілий день катається.
Оце твої слова має щось піймати.
<laughs> М- має по-любому щось впіймати.
Да. Ти ка- кожен раз так кажеш, і нічого немає.
Я кожен раз хочу, щоб ти зловила, а ти, нас, ти, ти напевно, не стараєшся.
Напевно.
Петрівна, треба прикладати зусилля, щоб піймати.
One hour later.
Ну що ж, друзі, година часу промайнула непомітно. Прокидав я свою улюблену пароложку, пробував мандулку і навіть кидав силікон. Вже все, що можна, перекидали ми з Петрівною на цій точці, і все рівно болт. Проте клювання все ж таки одне в Петрівни було. Закінчилось сходом, я навіть не встиг включити камеру, напевно, був невеличкий судачок. Отака сьогодні дуже і дуже трудова риболовля. Наїздились, я не знаю, скільки кілометрів ми сьогодні накатали по річці Десна. Шукали, розвідували нові ділянки, як ви і просили, але самі бачите результат. В мене дві щучки, кілушка-півторушка, ось в Петрівни один схід, і ще декілька тичок було. І на цьому, власне, все. Ось, тобто дуже і дуже такі е, прошені були ці клювання. Рибка дійсно не хотіла сьогодні клювати, ніякого осіннього жору сьогодні не було. Якби отакі загальні висновки. А що робили не так? Ну, я думаю, просто не попали, не попали на прохідну рибку, яка рухається зараз і мігрує по Десні.
Е, Білої риби було мало, дуже рідко шнур потрапляв по спинам е, лящів, густіроїдів і так далі. Тобто, ну, нема білої, нема хижака. Це пізня осінь, це зимовий спінінг, така закономірність, яка працює майже завжди. Тому, якщо хочете ловити, шукайте білу рибу, а вже біля неї шукайте хижака. Це по-перше. Ну а по-друге, ніколи не стійте на одному місці, як показала практика, і навіть сьогоднішній день, якщо риба є, активна риба, то вона буде відгукуватись відразу. Дві щуки, які я зловив, вони клюнули з першого закиду в тому напрямі, куди я до цього не кидав. Тобто ти кидаєш, якщо вона є, вона б'є, до того ж доволі непогано. Тобто ці клювання, які відбулися в мене сьогодні, вони були достатньо активними. Поролонки, як мінімум, я не бачив зовні щуки, тобто вона брала її в шахту. Тож такі справи, друзі, слідкуйте за новинами на каналі, ми будемо продовжувати шукати хижака по Десні. Незабаром на нас чекає зимовий спінінг. Не знаю, яка буде ситуація по кризі в цьому сезоні. Поки пізньоосінній, а скоро зимовий спінінг – це е, моя улюблена справа, важкий джиг, крупні приманки. Ну і на цій ноті, друзі, буду я з вами ненадовго прощатись. Всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось вже на наступному тижні.